Була весна квітуча, напоєна запахами землі і нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. У верхів'ях Дніпра, на березі річки Прип'ять, стоїть мальовниче місто Чорнобиль.
За днями дні, минув повільно рік, за днями дні минулого немає, нехай же лихо наше проминає і в світі не повториться вовік. Хай стане мир міцнішим у стократ, хай над землею чисте небо буде, Чорнобиль – попередження, набат, його уроків людство не забуде.
Де важко людству і людині, хоч під ногами чуєш твердь, та розповзлась по Україні радіаційна тиха смерть. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС сталася найбільша катастрофа сторіччя. Довгі тривожні дні, правда придушена муром мовчання. Ще скільки часу буде потрібно, щоб реально осмислити те, що трапилося, а смерть уже відкрила свій чорний рахунок і забрала найкращих.
Весна буяла у вишневім цвіті, і зеленіли в пахощах сади, і обіймала ніч квітневу Прип'ять, мов берегти хотіла від біди. На станції тривожної години дзвінок пожежній голосно лунав, енергоблок під номером чотири безжалісно життя в людей забрав. Смертельний вибух сколихнув містечко, горів реактор у страшнім вогні, радіаційна пошесть безсердечно косила ліквідаторів вночі. Евакуацію проводили не скоро, першотравневі свята відбули, бо владі не було від того горя, що гинули дорослі і малі, що хворими народжувались діти, що помирали у дітей батьки. Як важко їм було це пережити. Чорнобиль – наше горе на віки. Бо, бо ж люди там жили, дітей ростили і вірили в щасливе майбуття, та молодими полягли в могили. За що Господь забрав у них життя? Чому не захистив від цього болю, смертей, хвороб, печалі і страждань? Нам не забути цю біду ніколи, і час не повернути вже, на жаль.
Стоїть в задумі одинока Прип'ять, сюди лелеки більше не летять, і не сміються діти на подвір'ях, і не цвітуть дерева у садах. Лише тривожний вітер тут гуляє, і тихо ходить вулицями смерть. Та щовесни у квітні оживають печаль і біль померлих тут людей. Схилімо голови і завжди пам'ятаймо Чорнобиля героїв імена, які йшли на подвиг без вагання, рятуючи щомить чужі життя. Тож бережіть себе і Україну, в минуле хай не буде вороття, аварії, пожежі, віруси і війни хай не руйнують нашого життя.
Не стало села, є хати і хліви, і сива, пекуча сльоза на щоці, і розпач, що гостро торкнувся грудей. Село ще стоїть, та немає людей. Болючу дорогу обрали вони, ростуть на городах густі бур'яни, та пустка і тиша безлюдним крилом зриває останню політку житла. На карті України не стало села.
Мій Чорнобиль, зелений пагорбе, у якому ти жив сторіччі, запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоєму обличчі. Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає, годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.